Якщо ви хочете мати міцний шлюб, виростити вольових і дисциплінованих дітей та очолити організацію, що процвітає і шанує Бога, ви повинні навчитися мудро керувати своїм часом. Ласкаво просимо до чергового випуску подкасту Крега Грошела про лідерство. Неймовірно, вдячний вам за поширення інформації про попередні випуски. Дуже приємно, що ми кілька днів поспіль посідали перше місце в рейтингу релігійних та духовних подкастів. Тому дякую, що ділитесь інформацією. Це дуже зворушливо. Адже коли лідер стає кращим, перемагає кожен. Для мене буде цінно, якщо ви поділитеся інформацією в соціальних мережах або розповісти іншим лідерам, з якими працюєте. Якщо подкаст для вас корисний. Ми інвестуватимемо один в одного і зростатимемо разом. Як саме наприкінці цього випуску я запропоную кілька питань для самоаналізу, які ви також зможете пройти зі своєю командою. Думаю, буде корисно слухати подкаст у групі чи команді. Якщо у вас виникли додаткові запитання, будь ласка, залишайте коментарі до цього випуску. Наша команда радо відповість вам. Ми отримали багато запитань від вас минулого місяця. Я дуже зрадів, оскільки деякі з них були справді дуже цікаві. Тому ми почнемо випуск із відповіді на деякі з них, а далі перейдемо безпосередньо до теми. Запитання від тії Якими двома способами ви можете максимізувати свій запас часу? я помітила, що за останні чотири місяці мені стало бракувати часу на все. Перш за все, думаю, це чудове запитання. Тіа, з вашого боку, було дуже мудро визнати це. Я б хотів би розширити запитання і присвятити деякий час на відповідь. Спочатку я поділюся з вами своїми думками, а пізніше поговоримо про це в продовженні подкасту. Мова йтиме про управління нашим часом, тому що я вважаю, що вміння планувати час це дуже важлива якість притаманна хорошим лідерам. Причиною є те, що наші найкращі ідеї з'являються не тоді, коли ми поспішаємо. Коли ми намагаємось виконати наступне завдання, все стає терміновим і ще більш терміновим. Немає часу на роздуми, на мрії, немає часу мислити масштабно. Найкращі ідеї приходять, коли у нас є вільний час. Тому нам треба зберегти його за будь-яку ціну. Далі у випуску ми поговоримо, як це зробити. А поки що, ті я дам вам кілька порад, які допоможуть заощадити час. Попереджаю, вони дивні. Багато людей думають, що вони недолугі. Можливо, так воно і є, але я все одно поділюсь. Їх буде п'ять. По-перше, намагайтеся проводити незаплановані зустрічі в іншому офісі. Чуєш крех? Ми можемо зустрітися і поговорити. Звичайно, можемо я прийду до тебе в офіс. Навіщо я це роблю? Тому що, коли ви в моєму кабінеті, вас важко звідти вигнати. Якщо я зайду до вашого кабінету, одразу по завершенні бесіди зможу звідти вийти. По-друге, не ходіть на обід, хіба якщо дуже хочете. Якщо у вас багато часу і ви хочете вийти пообідати, добре, але якщо час для вас цінний і у вас його не так багато, принесіть обід з дому, замовте доставку. Якщо у вашій команді є хтось, хто може забрати його для вас, попросіть про це. Чесно кажучи, я виходжу кудись обідати, мабуть, два рази на рік, і все. Якщо хтось хоче поїсти разом, ми просто залишаємось в моєму офісі. Це економить приблизно три години на тиждень, тому що мені не потрібно нікуди їхати, витрачати цілу годину на їжу, повертатися назад і таке інше. Три години на тиждень помножити на 50 тижнів, це приблизно 150 годин на рік. Поділимо їх на восьмигодинні робочі дні. 19 15 додаткових робочих днів просто тому, що я не ходжу на обід. Я попереджав, що звучить трохи дивно, але в моєму випадку це працює. Третє: обмежуйте тривалість ваших зустрічей. Коли хтось каже: Привіт, можемо зустрітися? Звичайно, і швидше за все на зустріч відводимо годину. Більшість питань можна обговорити за 30 хвилин, ну можливо, за 45. Тож, якщо ви цінуєте час, просто скажіть: Привіт! У мене є 30 або 45 хвилин. Попередте заздалегідь, скільки часу у вас є. Ще я люблю планувати зустріч. Якщо в мене є одна зустріч, я додаю ще одну після неї. Тож мій асистент заходить і каже: перепрошую, 30 хвилин пройшли. У вас наступна зустріч. Це дієвий спосіб повідомити про свої межі. Четверте, не відповідайте на дзвінки та смс протягом дня. Контролюйте цей тип спілкування. Коли ми зупиняємось і переглядаємо повідомлення, то втрачаємо динаміку справ. П'яте скоротіть час і періодичність зустрічей. Іншими словами, якщо вони займають щотижня по дві години, спробуйте скоротити час удвічі. Це може Сприяти продуктивності, якщо ви маєте щотижневі зустрічі, запропонуйте бачитись двічі у місяць. Це спонукатиме вас планувати заздалегідь. Ось такі на типові думки. Заквен Брекен запитує: Якби ви могли зробити тільки три речі, як старший пастор церкви Life Church, які три речі ви б зробили? Я не знаю, чи моя відповідь правильна, але я хочу виділити це запитання, бо його повинен ставити собі кожен лідер. Якби ви могли зробити тільки три речі, що б це було? Насправді це дуже пов'язано з тим, про що ми сьогодні говоримо: вкладати наш час у найважливіші речі? Я б відповів на це запитання так: я б проповідував, створював та оберігав культуру церкви, а також виявляв, навчав і споряджав лідерів. Я б проповідував, створював та оберігав культуру, виявляв, навчав і споряджав лідерів. І чесно кажучи, близько 90% часу я витрачаю саме на ці три речі. Мед Стабім запитав: яка найкраща порада, яку ви отримували щодо лідерства для людей, які не займають керівні посади? Я збираюся присвятити цьому запитанню цілий подкаст. Воно дуже важливе. Ще одне запитання від Мета Хейза. Я хотів би почути ваші думки про те, що називають культом особистості. Як ви розпізнаєте такий тип лідерства і як його уникнути? Гарне запитання. Мете те, що людина має велику кількість прихильників, не дорівнює культу особистості. Це може означати, що він чи вона просто хороший лідер. Запитання, на яке я хотів би відповісти: лідер веде до свого бачення чи до бачення організації наразі в нас 24 церкви. були лідери, які очолювали деякі з цих церков, але часом вели людей до себе. іншими словами, вони ведуть до свого бачення, до того, що приносить користь їм, а не організації Тому я спостерігатиму, чи лідер веде до себе, чи до спільного бачення. Є різниця між особистими амбіціями та прагненням до успіху організації, і вона велика. Особисті амбіції проти прагнення до успіху організації. Мені потрібна команда з глибоким бажанням досягати спільних інтересів. Це означає, що ми наполегливо працюємо і робимо все від нас залежне. Я уникатиму тих, хто хоче задовольнити власні амбіції. Я хочу, щоб якомога більше людей ставили інтереси організації вище власних. Перейдімо до сьогоднішньої теми. Я називаю її. Час настав, мова піде про менеджмент часу. Продовження до першого запитання. Поговоримо про час. я вам поставлю дуже просте запитання: який наш найцінніший ресурс, що не відновлюється? Відповідь – Бінго, час так, ми завжди можемо заробити більше грошей, але не часу. Ось основна думка. Якщо ви хочете мати міцний шлюб, виростити вольових і дисциплінованих дітей та очолити організацію, що процвітає і шанує Бога. Ви повинні навчитися мудро керувати своїм часом. Дозвольте повторити, якщо ви хочете мати міцний шлюб, виростити вольових і дисциплінованих дітей та очолити успішну організацію, що шанує Бога. Ви повинні навчитися мудро керувати своїм часом. Це одна з найважливіших життєвих навичок. Проблема в тому, що людей зазвичай цьому не навчають. Ви не навчитесь цього в коледжі чи в університеті. Батьки не часто демонструють приклад, і тому може бути досить важко набути це вміння. До чого призву. Водить поганий менеджмент часу. Результатом часто є те, що керівники, які мають добрі наміри, постійно дозволяють терміновим справам переважати над важливими. Дозвольте повторити результатом поганого менеджменту часу. Є те, що керівники з добрими намірами постійно дозволяють терміновим справам переважати над справді важливими. Можливо, ви знайомі з такою людиною, можливо, ви самі є нею. У нас так багато справ, які потрібно зробити: на кшталт зроби це і те, будь ласка, і он це, і ми не беремось до важливих справ, тому що термінові справи переважають, і доки вони переважатимуть, ми ніколи не будемо ефективними лідерами. Ось чому найкращі лідери не просто працюють у своєму бізнесі. Найкращі лідери працюють над своїм бізнесом. Ми не просто працюємо в чомусь. Ми робимо крок назад. Найкращі ідеї приходять, коли є запас часу. Тож працюємо над тим, щоб не дозволяти невідкладним справам брати гору над важливими. Як нам цього досягти? Я розповім про чотири принципи ефективного керування часом. Ми розглянемо два з них у цьому випуску, і ще два в наступному. Принцип перший: я заохочую вас і наполегливо прошу. Плануйте свої цінності. Внесіть до свого календаря, до своїх планів, розставте пріоритети, що для вас є найважливішим, і робіть це в першу чергу. Мудре керування часом не означає, що ви встигаєте все. Це означає, що ви робите те, що має найбільше значення. Я повторюватиму деякі твердження, тому що хочу, щоб ви їх засвоїли. Мудре керування часом не означає, що ви встигаєте все. Це означає, що ви робите більше того, що має значення. Ось у чому суть. Якщо ви постійно відчуваєте розчарування, дуже ймовірно, що ви робите більше того, що не має великої ваги, і менше того, що є важливим. Ви робите більше того, що не має великої ваги, і менше того, що є важливим. Ви можете сказати, що сім'я для вас важлива, але самі за. Валені роботою, можете стверджувати, що хотіли б мати час на читання, але перевантажені іншими справами. Можете сказати, що хотіли б бути в малій групі, ходити на побачення, проводити більше часу з дітьми, чи ще щось. Якщо речі, які для вас важливі, не реалізуються, ви почуватиметесь дуже дуже розчарованими, або скажу по-іншому, різниця між цінностями, які ви сповідуєте, і життям, яким ви живете, дорівнює розчаруванню, яке ви відчуваєте. Я хочу робити те то й тето. Я не можу робити тето й тето. Тому я нещасний, ми хочемо, щоб наші цінності відповідали нашим пріоритетам. Тож ми розпишемо їх. Дехто з вас скаже, у мене немає достатньо часу, а я відповім з усією повагою. Це відмовка і виправдання. Ми всі знаходимо час на те, на що хочемо його знайти. І крапка ви самі робите вибір. Якщо набридла робота, ви завжди можете її змінити. Коли ви стверджуєте, що не маєте часу на найважливіше, це виправдання, і швидше за все ви робите багато того, що не повинні. Невідомо скільки часу ви витрачаєте на інстаграм, коли розглядаєте людей у Фейсбуці або дивитесь телевізор чи слухаєте музику. У вас є час на те, на що ви вирішили його знайти. Тож ми вносимо в календар наші цінності і визначаємо справи за замовчуванням. Те, що не обговорюється, йде в календар. Першим для мене за замовчуванням іде підготовка проповіді. Оскільки я проповідую що вихідних, перша частина мого тижня присвячена підготовці. Іншими словами, у мене немає зустрічей, ніхто до мене не приходить, тому що це не обговорюється. Поки проповідь не готова, я недоступний для інших людей. Це незмінно перше, що стоїть у календарі. Розвиток лідерства для мене теж не обговорюється. Я виділяю час для роботи з моєю командою і з лідерами. Бо якщо я не робитиму цього, організація стоятиме на місці. Це незмінно записано в календарі. Може Дивним, але до цього списку входить і спорт. Я залишаю офіс в один і той самий час кожного дня і йду на тренування, тому що з їх допомогою я розслабляюся. Мій розум ніби відключається, і це впливає на роботу організму і здоровий сон. Тренування допомагають мені бути продуктивним у роботі. Час із сім'єю ввечері не обговорюється, тому я не проводжу командні зустрічі вечорами. У мене дуже мало вечірніх зустрічей, тому що час із сім'єю для мене пріоритетний. Отже, це мої константи, які йдуть першими в календарі. А далі я планую навколо цих речей. І якщо ви не вносите до календаря спочатку те, що не обговорюється, ви плануватимете своє життя так щільно, що не встигнете зайнятися тим, що дійсно має для вас найбільше значення. Існує принцип Парето: 20% прикладених нами зусиль приносять 80% результату. 20% прикладених зусиль приносять 80% результату. Ось чому треба вкладати ресурси у найважливіше виділяти час на цінності. Отож, перше пріоритетне планування, Принцип другий: скажіть ні, багатьом дрібницям щоб сказати так кільком важливим речам. відмовтесь від дрібниць, щоб погодитись на те, що важливе, Сьогодні для більшості лідерів бар'єром на шляху до повноцінного життя є не брак відданості справі та мотивації. Перепоною є не брак відданості, а надмірна відданість. Дозвольте мені повторити це ще раз, тому що декого з вас це зачепить. Бар'єром на шляху до повноцінного життя для багатьох лідерів є не брак, а надлишок відданості. Ви робите занадто багато. Якось один проповідник сказав, що якщо диявол не зможе зіпсувати нас, він знайде чим нас зайняти. Гаразд, я не зможу сказати це таким самим баритоном, але суть ви Розуміли. Якщо диявол не заставить вас грішити, він зробить вас зайнятим, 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 зайнятим. Насправді, якщо ви запитаєте людей, як у вас справи, майже всі будуть зайняті. Послухайте, зайнятість не обов'язково дорівнює продуктивності або повноцінному життю. Те, що ви зайняті, не означає, що ви робите правильні речі. Якщо у вас є чинний бізнес, якщо ви очолюєте стартап, некомерційну організацію або студентське служіння, немає значення, що це у вас буде багато ідей. Але гарна ідея не означає, що вона правильна. Питання не в тому, чи можемо ми це зробити. Воно полягає в тому, чи варто нам це робити. Не чи ми можемо це зробити, а чи повинні ми це зробити. Те, що ми можемо, не означає, що ми повинні. Час від часу я рекомендуватиму вам книги. Кілька хороших книг на цю тему. Ліза Теркерст написала дуже хорошу книгу «The Best Yes». Енді Стенлі написав книгу The Best Question Ever. Основне запитання книги Енді чи мудро це мені подобається, як він це формулює. По суті, він каже: з огляду на щось пропуск тут вставляєте продовження, з огляду на щось, чи мудро зробити саме так? З огляду на поточні потреби моєї сім'ї? Чи це мудро? З огляду на те, якою людиною я хочу стати, чи це розумно? з огляду на те, який шлюб я хочу. Чи мудро так чинити згідно з баченням нашої організації. чи це мудро, Те, що ми можемо щось зробити, не означає, що ми повинні. Якщо ви зі мною ще не знайомі, я пастор групи церков. Це 24 церкви в семи різних штатах. І нам вдається робити те, що не вдається іншим церквам. Ми стверджуємо, для того щоб досягнути людей, до котрих ніхто не достукується, потрібно робити справи, які ніхто не робить. Розумієте, Тож ми створили біблійний додаток, який на сьогодні охопив 210 мільйонів людей. До нас цього ніхто не робив. Як нам це вдається, часом потрібно не робити те саме, що всі довкола. Щоб робити те, чого ніхто не робить, ми повинні відрізнятись. Отже, протягом семи років наша церква концентрувалась на п'яти речах: це богослужіння у вихідні, проведення малих груп, служіння для дітей, служіння для студентів і місіонерська діяльність. Ви запитаєте, а як щодо чоловічого служіння? Ні, жіночого служіння? Ні, не було біблійної школи на канікулах, не було команди з софтболу і ретритів, не було різдвяних вистав і верблюди не ходили по сцені під час богослужіння. Ми всього цього не робили, розумієте? Але ми максимально зосередились на цих п'яти речах. І оскільки ми робили кілька речей, ми змогли зробити їх дуже дуже добре. Ми намагалися робити те, що вірили принесе найбільшу духовну віддачу у відповідь на вкладений час та енергію. Що принесе найбільшу віддачу? У відповідь на те, що вклали. Отже, якщо ви хочете бути дійсно ефективними, не робіть якомога більше, а робіть менше, але краще. Маю для вас вправу. Ми всі додаємо щось до нашого списку справ, тому я пропоную вам наступне: не просто додайте щось до свого списку справ. А почніть з того, від чого варто відмовитись. Кілька разів на рік ми сідаємо з моїм асистентом, і я кажу: добре, що з переліку того, за що ми взялися, є новими справами. Що нам потрібно додати до списку, не робити, що я зараз делегуватиму, або ми просто відмовимось від цього. Мені подобаються слова Луї Гігліо. «Щоразу, коли ви говорите так, для одного вас стає менше для чогось іншого. Переконайтеся, що ваше так варте цього меншого. У наступному епізоді ми поговоримо про інші два пункти, мої улюблені із цих чотирьох. Тож, дозвольте, я зроблю короткий підсумок, а потім я поставлю вам кілька запитань, які ви зможете обговорити з вашою командою. Отже, якщо ви хочете мати міцний шлюб. Виростити вольових і дисциплінованих дітей та очолити організацію, що процвітає та шанує Бога, ви повинні навчитися мудро керувати своїм часом. Результатом поганого менеджменту часу є те, що керівники, які мають добрі наміри, постійно дозволяють терміновим справам переважати над важливими. Отож, що ми робитимемо? Ми внесемо наші цінності в календар. Мудрий менеджмент часу не означає, що ви робите якнайбільше. Це означає, що ви робите більше того, що має значення. Різниця між цінностями, які ви сповісти. Відуєте і життям, яким ви живете, дорівнює розчаруванню, яке ви відчуваєте. Ми прописуємо наші цінності. По-друге, ми скажемо ні багатьом дрібницям, щоб сказати так кільком важливим речам: те, що ми можемо щось зробити, не означає, що ми повинні. Питання полягає не в тому, чи можемо ми це зробити, а чи повинні ми це робити. Чому? Тому що бар'єром на шляху до цілісного життя є не брак відданості, а її надмір. Зайнятість не обов'язково дорівнює продуктивність або повноцінне життя. Те, що ми маємо маємо змогу, не означає, що ми повинні. У вас є одне життя. Тож вкладайте його в те, що має найбільше значення. Отже, три питання перше, що для вас є найбільшою цінністю, але ви цього не робите. Як ви плануєте це змінити? Подумайте про це. Це дійсно дуже важливо. Друге, що вам потрібно додати до вашого списку не робити? Що ви робили роками, але зараз ваше життя занадто перевантажене, тому припините цим займатися. Що вам потрібно додати до вашого списку? Не робити. Третє Назвіть три найважливіші речі, які були витіснені нагальними питаннями. Про які цінності через інші термінові справи ви забули, і як ви плануєте це змінити? Це чудові запитання, які ви можете поставити собі та своїй команді. І знову ж таки, якщо на ваш погляд цей матеріал корисний, і ви поділитесь цією інформацією, це багато важитиме для мене. Тому що, коли лідер стає ще кращим, то виграють усі. Прикінцева кінцева думка: не копіюйте інших, будьте собою. Чому Тому що люди радше підуть за чесним лідером? Ніж за тим, хто завжди має рацію.